Там, до речі, нюанс, що насправді от виходить, якщо співставляти, ну, там от, саме чисто європейські армії, то або навіть для більш такого чіткішого викладу, ну, тобто континент Євразії, крім Китаю, то виходить, що якби от там росіяни, ми, турки, греки, і все. <laughs> Тобто, ну, якщо брати рівень, ну, якщо брати таке комбіноване поєднання особовий склад, там, можливо, потенціал, наявне озброєння і тому подібне. Ну, в турків реально, наприклад, дуже багато артилерії. Виходить, що якби це змагання, хто кого переграє, чи турецька артилерія, чи російська, ну, росіяни можуть це змагання програти в одну калітку. Вони насправді вміють таке рахувати, на відміну від нас. Тому простіше, якби брати країни Балтії, там, де на всі три країни три танка Т-55 в Латвії. Ну і ще з важких таких от вещей, що це 12 панцергаубіц в Литві і там порядка 36, якщо не помиляюсь, самохідних цих гармат К-9 з Південної Кореї в Естонії.